Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. Ми повинні сформувати базу, щоб дві тисячі шістнадцятий рік став першим роком для економічного зростання. І уряд, і ем ве еф оцінюють дві тисячі шістнадцятий як плюс два відсотки зростання валового внутрішнього продукту, підкреслив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в четвер, шістнадцятого квітня, на засіданні Національної тристоронньої соціально-економічної ради. Він сказав, що уряду вдалося зменшити зовнішній борг країни з сімдесяти двох до шістдесяти дев'яти мільярдів доларів. Щоб стабілізувати ситуацію, наголосив Арсеній Яценюк, уряд змушений був вживати радикальних кроків, в тому числі й тих, які не мають позитивного сприйняття в країні, тому що пов'язані з соціальною реформою. Водночас глава уряду наголосив, що Кабінету міністрів вдалося забезпечити виплату всіх пенсій, заробітних плат та соціальних виплат. Ми готуємо підґрунтя для того, щоб українська економіка запрацювала, заробила і соціальні стандарти в країні як наслідок економічного зростання збільшувалися, додав Арсеній Яценюк. Насамперед, для подальшого економічного зростання, за словами Арсенія Яценюка, необхідна стабілізація державних фінансів.
двадцять відсотків української економіки втрачено. Знищені заводи, знищені підприємства, знищені робочі місця. Саме найстрашніше, що знищено, це доля людей. Завдання, які стояли перед урядом, це не допустити колапсу країни. Коли немає чим платити зовнішні борги, і коли на казначейському рахунку було сто вісім тисяч гривень і десятки мільярдів заборгованостей по пенсіям, заробітнім платням, соціальним виплатам, по податку на додану вартість, уряд зобов'язаний був вживати самих радикальних і ефективних заходів.
В Україну для навчання військовослужбовців Збройних сил України прибули десантники сто сімдесят третьої бригади С Ш А. Про це в Твіттері написав посол С Ш А в Україні Джефрі Паєт. Раніше в адміністрації президента заявляли, що прибуття військовослужбовців С Ш А очікують до двадцятого квітня, а президент України Петро Порошенко заявив, що американські військові будуть тренувати інструкторів для Національної гвардії України. Це не просто навчання. двісті дев'яносто найкращих американських спецназівців будуть тренувати інструкторів Нацгвардії, які розповсюдять досвід серед українських військовослужбовців, зазначив він.
дев'ятого квітня Верховна Рада України ухвалила чотири закони, які отримали назву декомунізаційних. Вони стосуються засудження комуністичного режиму, відкриття архівів радянських спецслужб та визнання УПА та інших організацій борцями за незалежність України. Після набуття чинності законів мають знести пам'ятники комуністичним діячам, перейменувати міста та вулиці, відкрити архіви всіх каральних органів ес ер ес ер та заборонити радянську символіку. Чи готові українці розпрощатися з комуністичним минулим, міркував кандидат історичних наук Олександр Музичко.
Квітень – символічний місяць, на думку Олександра Музичка, аби розпочати боротьбу із залишками комуністичного минулого. Всього Рада дев'ятого квітня ухвалила чотири закони, спрямовані на декомунізацію суспільства. Перший – щодо засудження комуністичного і нацистського режимів. Другий – про визнання і належне вшанування борців за незалежність України. Третій – затверджує увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років. Останній закон відкриває доступ до архівів, які відкривають злочини тоталітарних режимів. Комунізм і націонал-соціалізм, на думку дослідника, є режимами-близнюками, тож і засуджуються на рівні.
Справді комуністичний режим в С Р С Р і націонал-комунізм є дуже спорідненими режимами, режимами, які існували приблизно в один і той же час, якщо взяти сталінізм і гітлеризм. І, по-друге, тому що, звичайно, для Європи, до якої теж відсилають ці закони, якби вони показують Європі, що ми здійснюємо кроки на шляху до Європи, до європейської демократичної спільноти, якраз націонал-соціалізм, тобто гітлеризм, вони є більш актуальними, як це.
Слід зважати, що в законі не можна прописати все, це лише певний орієнтир для суспільства. Саме воно і має контролювати виконання обмежувальних законів. Одеситам треба буде очистити від залишків тоталітарного минулого і власне місто. Це не значить, що варто повертатись до імперського періоду історії Одеси. Вже зовсім скоро неправомірними стануть радянські топоніми.
Тобто дійсно треба скасувати назви, дошки найбільш одіозним діячам, дійсно діячам, які е, руки у них по лікоть в крові. Ну, наприклад, Затонський на е, в Суворівському районі, вулиця Затонська. Затонський – це один з винуватців Голодомору. Як може бути йому вулиця в місті Одесі? Тобто
А ось думка одеситів з приводу перейменування вулиць.
Мне так кажется, что в какой-то мере нанесет разброд. Мне так кажется.
Нормально отношусь, пози- положительно.
Как вы считаете, почему нужно вот именно сейчас предпринять этот шаг, насколько это целесообразно?
Возможно, это целесообразно, потому что нужно как-то морально поддержать народ, который а, боролся за свою свободу, победил. Это мое мнение, что нужны какие-то положительные, хотя бы такие в- внешние, пусть они а, не своевременные, но кому-то все-таки приятно.
А как считаете?
Такая наша сейчас история нашей страны, ничего не сделаешь.
Ну, а на, по вашему мнению, насколько это нужно сейчас, какова необходимость?
Я считаю, что пока не нужно. Почему? Потому что это все деньги. Хоть они говорят, что с бюджета ни копеечки, но все равно лучше б те деньги, которые дали на вот это, дали на другие мероприятия, на вот эти э, м, пожилым людям, пенсионерам, инвалидам.
Это безобразие, конечно. Во-первых, это огромные расходы, которые сейчас нигде нельзя, денег же не хватает, и вот это, зачем это нужно?
Декомунізація – непросте випробування для суспільства, однак і дуже необхідне. Свого часу у Польщі і Чехословаччині були засновані інститути національної пам'яті, які опікувалися реалізацією подібних процесів. Однак Україну з сусідніми країнами аж ніяк не можна порівнювати за рівнем проникнення тоталітарного режиму. Їм легше і швидше вдалося подолати негативну спадщину, не ставати рабами історії і зберігати здоровий глузд. Такий рецепт декомунізації, яку, звичайно, варто починати з себе.
дев'яносто відсотків українців вже отримали бланки заяв і декларацій для отримання субсидій на оплату комунальних послуг, заявив в ході селекторної наради в уряді прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. В ході селекторної наради глава уряду перевірив роботу гарячої лінії з питань надання субсидій. Він підкреслив, що рішенням уряду процедура надання субсидій максимально спрощена. Якщо раніше було потрібно відповідати на дев'яносто питань, зараз пакет документів являє собою простий бланк декларації та бланк заяви. Нагадаємо, підвищення тарифів супроводжується впровадженням нової системи надання субсидій населенню. У дві тисячі п'ятнадцятому році їх обсяг складе двадцять чотири з половиною мільярди гривень, що є безпрецедентною для України сумою. В одеській міліції новий скандал через п'яну їзду. Цього разу до рук громадських діячів потрапив виконуючий обов'язки першого заступника начальника Приморського райвідділу міліції Володимир Чернухін. Хонда майора міліції була затримана в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте квітня співробітниками ДАІ, які чергували на вулиці Канатній. У правоохоронців викликала підозру дивна їзда автомобіля. Тому вони разом з підоспілими активістами дорожнього контролю доставили двадцятидев'ятирічного міліціонера на експертизу. Там же виявилося, що в нього при собі немає ані прав, ані техпаспорта. Голова прес-служби Володимир Шаблієнко підтвердив, що Чернухін відсторонений від роботи на час службового розслідування. Йому ставлять в провину правопорушення за статтями сто двадцять шостою і сто тридцятою Адмінкодексу водіння без водійських документів і водіння в нетверезому стані. Сьогодні, сімнадцятого квітня, з восьмого поверху дев'ятиповерхового будинку номер тридцять чотири по вулиці Академіка Корольова зірвався ліфт, в результаті чого постраждала дванадцятирічна дитина. Мама з дочкою збиралися йти до школи. О десятій годині вони зайшли у ліфт.
Приблизно на п'ятому поверсі обірвався трос, і кабіна полетіла донизу. Зупинилася вона нижче першого поверху. Дівчинка госпіталізована до обласної дитячої лікарні з травмою голови. Лікарі підозрюють у неї легкий струс мозку. Зараз постраждала проходить томографію, яка покаже точний діагноз. Жінка не постраждала. Причини падіння ліфта встановлюються. За вбивство однорічної доньки затримана одеситка. двадцятитрирічна жінка навмисне вбила свою малолітню дитину. Для того, щоб приховати сліди злочину, викинула тіло в сміттєвий контейнер.
Як повідомлялось раніше, вчора в міліцію звернулася з заявою громадянка про викрадення дитини на вулиці Пушкінській. На пошуки дівчинки було спрямовано всі сили одеської міліції. Слідство встановило анкетні дані матері, вивчило її коло і спосіб життя. Жінка спочатку плуталась в своїх показаннях і навіть відправила оперативників в район ринку Привоз, пояснюючи, що там вона залишила свою дитину. При вивченні записів з камер відеоспостереження було зроблено висновок – мати намагається обдурити співробітників міліції.
В ходе проведения следственных действий первоначальных женщина начала путаться в своих показаниях. Через некоторое время она дала показания по поводу того, что она ребенка оставила в районе, в районе рынка Привоза. Также была отработана эта версия, положительного результата получено не было. Следствием было выдвинута одна из версий, которая проверялась параллельно, это продажа именно ею своего ребенка, так как у нее были трудные материальные положения. Также эта версия не подтвердилась в дальнейшем. И уже к вечеру было по улице маршала Жукова Киевского района был обнаружен в одном из мусорных контейнеров труп данного ребенка. Выездом следственно-оперативной группы и в дальнейшем проведения судмедэкспертизы было установлено, что смерть ребенка наступила вследствие удушения. Гражданка дала показания о том, что она действительно задушила своего ребенка, так как ребенок плакал, вызвал у нее недовольство, и она матрасом его задушила.
У ході допиту жінка зізналася в вбивстві доньки. Вона пояснила, що дитину нічим було годувати, дівчинка постійно плакала. Це дратувало матір. Накривши малятку матрацем і підтримуючи рукою, жінка задушила дитя. Потім бездиханне тіло поклала в сумку і викинула в сміттєвий бак.
Она очень сильно плакала. Потом она начала истерить. Я не знала, что делать. Сильно привела это в агрессию.
Да, я один раз подошла, попросила: "Соня, не кричи. Соня, не кричи". Потом пошла покурила. Не помогло. Она орёт. И всё, и я просто с злостью, с агрессией какой-то подлетела к ней, и всё. Потом слабо помню всё вообще, как происходило.
За даним фактом, слідчим відділом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцять «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Підозрювана затримана. У ході досудового слідства їй буде призначена психіатрична експертиза. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі.
В ефірі «Факти». шістнадцятого квітня у заповідній зоні Нижньодністровського національного природного парку сталися три масштабні пожежі. Як повідомили в прес-службі обласного управління Де Ес Ен Ес, два випадки загоряння очерету відбулися вдень і третій близько другої ночі. Яка площа вигоріла вдень, поки підраховуємо, увечері згоріло близько трьох гектарів. Зараз з'ясовуємо причини, але попередня причина – це підпал. Таке тут не вперше. Хто не підпалює, невідомо, але це робиться навмисно. А зловити дуже складно, пояснили в прес-службі. За інформацією еколога Івана Русєва, денна пожежа розпочалася близько тринадцятої години з боку заплавного лісу. Вогонь перекинувся на очеретяні зарості, де гніздяться великі білі чаплі, колпіци, сірі гуси, лебеді-шипуни, качки, лиски. Там же було і гніздо орланів-білохвостів. До інших тем. Посольство Швеції в Україні спільно з Одеським національним університетом імені Іллі Мечникова та громадською організацією «Віра, Надія, Любов» провели круглий стіл «Відповідальне батьківство як шлях до гендерної рівності». На заході побувала й наша знімальна група.
Сьогодні Швеція посідає третє місце за рівнем народжуваності. Майже кожна жінка має двох дітей, тоді як в країнах Європи цей показник не перевищує одну дитину. Шведські батьки вже дванадцять років ділять між собою відпустку по догляду за дитиною, яка триває чотириста вісімдесят днів. Такий розподіл дозволяє і матері, і батькові проводити час з немовлям, розповідають спеціалісти.
You should, when you have small children, you should uh, take your time.
Когда у человека появляются маленькие дети, обязательно нужно проводить много времени с детьми, смотреть, как они растут, знакомиться с ними в это время. И в то же время необходимо работать. Это трудно сочетать, но в принципе это возможно.
Combine, but uh, I think you should try.
Досвід шведських колег зацікавив українців. Отож, головною темою круглого столу була роль батька в сучасній сім'ї, важливості узгодження рівності виконання батьківських обов'язків і роботи.
Вопросы, которые сегодня будут подниматься на заседании круглого стола, действительно очень важны и актуальны. Ведь гендерное равенство это является одним из э, признаков гражданского общества, правового государства. А мы, как преподаватели, обязаны воспитывать в студенческой молодежи вот это стремление к равноправной друж-, созданию дружной семьи, где равны отец и мать, рождаются прекрасные дети.
Мы обсудили В чем отличие, а в чем и что есть общего, да, в наших, в нашей украинской семье и в шведской семье. Поговорить о тех перспективах развития, на что нужно обратить внимание при формировании э, молодых семей, что нужно говорить молодежи, э, да, какие напутствия давать.
Шведські експерти розповіли про діючі в їх країні державні програми з підтримки батьків у вихованні дітей. Тому важливою була присутність на заході представників влади.
Одеські спортсмени-бодібілдери та волонтери об'єдналися заради допомоги земляку, якого було поранено в зоні А Т О. Як саме намагатимуться зібрати кошти, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
вісімнадцятого квітня о чотирнадцятій в Д К «Політеху» одеські спортсмени позмагаються за Кубок Одеської області з бодібілдингу. Запрошують всіх бажаючих повболівати за сильних не лише тілом, а й духом людей. Адже спортсмени ініціювали збір коштів для українських військовослужбовців.
Поставить э, волонтерские э, столы и людей, которые смогут собрать помощь для э, военнослужащих, а также э, лично мы решили внести свой вклад э, в развитие э, тем, что мы перечислим э, определенную сумму денег э, одному из ребят.
На заході буде реалізована наша продукція, кошти з якої всі кошти підуть на допомогу матеріальну Олексію. А плюс, е, хто не хоче купувати нашу продукцію, але має змогу е, допомогти е, так матеріально, може це зробити.
Одесит Олексій Литовченко, допомогу для якого збиратимуть цього разу, був мобілізований у серпні минулого року. Після двох місяців тренувань на полігоні «Широкий лан» відправлений виконувати бойові завдання під Донецьк, де його і спіткала біда.
двадцять дев'ятого січня а, отримав поранення під час обстрілів градами. А в нього була поранена верхня третина е, лівого бедра і, е, власне, йому, ну, він лишився ноги після цього поранення. А, Одразу він був доставлений в лікарню Мечнікова в Дніпропетровську, потім після першої допомоги е, перенаправлений вже а, в Київ і зараз проходить е, в Києві реабілітацію.
Крім того, днями Олексій стане татом маленької донечки. Отож волонтери пропонують частину зібраних коштів спрямувати на допомогу його молодій сім'ї. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
Зовсім скоро в Одесі можуть з'явитися висячі сади на стінах, а дахи будинків перетворяться на зелені ковдри. Проект із покращення екосистеми міста розробила одеська молодь під час екологічної ділової гри із поляками в Любліні. Проект переміг, і тепер справа за малим – знайти домовленості з місцевою владою і кошти на реалізацію задуму.
Польсько-українська співпраця цього разу була спрямована на покращення екосистеми двох міст – Любліна і Одеси. Дві команди з представників молодіжних організацій з числа екологів, зоологів, гідробіологів, ботаніків і кліматологів не так змагалися за першість, як працювали в спільному напрямку. Вирішували питання адаптації країн до змін клімату та придумували, як навчити людей правильно поводитися з побутовими відходами. Змагання проходило у вигляді двох ділових ігор.
Ділова гра – це моделювання реальної діяльності. А в нашому випадку е, в процесі підготовки даних ділових ігор е, були обраті реальні проблеми, е, представлені для нашого міста, які пов'язані зі зміною клімату та поводженням з відходами ну, в місті.
Перша гра була кліматичною, проходила в Одесі. Учасники шукали вирішення таких проблем, як зміна температурного режиму, збереження біорізноманіття, водозабезпечення і інші проблеми подібної спрямованості. З українських проєктів був обраний проєкт вертикального озеленення вулиць міста. Такі стіни захищатимуть влітку будинок від палючого сонця і природним шляхом знизять температуру в будинку. Паралельно для збереження біорізноманіття будуть побудовані будиночки для птахів, які також розмістяться на зелених стінах. Також такі вертикальні стіни поліпшать загальний мікроклімат і психологічний комфорт містян. Крім розробки проєктів, учасники відвідали цікаві об'єкти в Одесі і Любліні, робота яких спрямована на покращення екології. Наприклад, поляки запропонували українській стороні екскурсію на полігон з утилізації побутових відходів.
Наша команда отримала можливість ознайомитись з схемою роботи даного об'єкту, етапами захоронення твердих побутових відходів, шляхами отримання газу в процесі розкладання відходів та переробки отриманого газу в електроенергію.
Екскурсія надихнула учасників української команди на створення ще одного проекту, спрямованого на правильне поводження з відходами. Планується навчити містян не просто викидати сміття, а одразу розфасовувати його.
Але перший якби етап – це в школі, тобто привчити їх, показати, яким чином можна реально здійснювати цей роздільний збір сміття і наскільки він ну, от, може допомогти нам вирішити проблему от, з відходами в нашому місті.
Перші вертикальні зелені стіни можуть з'явитися в дитячих садках та екологічному університеті. Зараз активісти шукають шляхи практичної реалізації двох проєктів – однодумців та кошти на втілення своїх ідей. Іванна Дерев'янко, Владислава Приходько. Факти.
У науковій бібліотеці Одеського національного університету імені Іллі Мечникова відкрилася стендова виставка «Проти геноциду». Експозиція заснована на розсекречених документах із архівів ес бе у. Близько п'ятнадцяти стендів в картинках і документах описують історію українського народу від тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять четвертий роки. За словами полковника ес бе у Валерія Вдовиченка, зібрані матеріали – наглядні докази злочинних дій комуністичної влади.
У дві тисячі дев'ятому році Служба безпеки провела розслідування кримінальної справи щодо тих подій Голодомору, геноциду тридцять другого — тридцять третього роках в Україні. І п'ять тисяч архівних документів війшли в кримінальну справу як докази вчинення злочину тодішньої влади проти власного народу. Тобто всі архіви були відпрацьовані, починаючи від обласного рівня, завершуючи республіканським, і використані документи архівів установ, які діяли в Москві.
Щоб одесити якомога сильніше прониклися проблемою геноциду проти українського народу, бібліотеці, а також одеським вишам, представники С Б У передали збірки книг, присвячені тематиці Голодомору. Експозиція у бібліотеці триватиме до двадцять другого квітня. Вхід на неї вільний для всіх. В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.